Засунь ту мойку собі в жопу. Отаке пише мені оцевой дядько, дивіться, на мопеді з вудкою крутий рибак. В общем, отакий во дядько пише такий комент. Дурбецело, лина зовсім не чистять, засунь ту мойку собі в жопу. Це до чого? Показував я відос, як швидко почистити лина. Хтось чищений їсть, хтось не чищений. Ні, дядько вважає, якщо хтось робить не так, як він привик, значить треба що? Треба взяти мойку і засунути чим поглибше. Е, в кінці що написав? Пішов, ну, поняли, пішов. Оце типовий представник фейсбучної спільноти. А у Фейсбуці таких коментаторів, це я оцего взяв, того, що в нього профіль відкритий, показати хоч що це за контингент в Фейсбуці водиться. Е, народ, я лина їв чищеного і їв нечищеного. То, що хтось роз, розказує байки, що лин нечищений в сто раз вкусніший, візьміть, купіть за один, не то, що раз такий, раз такий. Я брав, купляв, купив лина два кілограма, кілограм лишив чищений, кілограм нечищений, пожарив. Ні я, ні жінка, ні діти різниці не відчули. Е, пишуть, що вкусніша шкурка і так далі. Чого я його чищу? Да, можна не чистити, но мені банально простіше того лина з тим лином діло мати. Його простіше різати, простіше чистити, простіше патрати, коли він почищений від луски, тому що він не слизький. Якщо його не чистити від, від луски, він слизький. Мені на те, щоб почистити лина, дві хвилини хватає буквально. Ото я показував в п'ятницю. Ні, дядько, якщо хтось має думку не таку, як він привик, треба обов'язково послати його, бо це ж типове совєтське воспитання. По-другому ж совєтські люди не вміють. Це якщо заходиш в Фейсбук, чекай від отаких неадекватних совєтських людей, що тебе пошлють, обільють е, всякими матюками з ніг до голови, бо вони старші, їх щось треба поважати. Я, правда, не знаю, за які такі заслуги отаких людей треба поважати, що вони такого зробили. Я вважаю, якщо людина була какашкою раніше, скільки б вона не жила, вона какашкою лишається. І то, що він довше землю топтав, нема тут за що його поважати. Треба адекватно відноситися. Я, чесно, ні в Інстаграмі, ні в Тіктоці ніде не зустрічаю таких якихось злобних, противних коментаторів, як в Фейсбуці. В Фейсбуці навіть не то, що під моїми відосами. Кому цікаво подивитись за зоопарк цей фейсбучний, зайдіть в коменти, почитайте. Там таких дурнуватих повно. І це не то, що знає людина, не знає. Фішка людини зайти в коменти, насрати, насрати, все. Людина щаслива, день не пропав зря. Чи вони життя не могли нормально прожити, чи це отаке на старість одне щастя людей обсирати? Я, чесно, без поняття. Що ви думаєте по цьому поводу?